Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на доволі неоднозначну та дискусійну тему, а саме, які криптовалюти купити, щоб отримати профіт і водночас не наражатись на високі ризики. Я розповім вам про свій топ-10 активів, які вважаю надійними і водночас перспективними для росту в майбутньому. Впевнений, дане відео буде цікавим та інформативним, тому обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Друзі, звідки взагалі взялась ідея до створення даного відеоролику? Впевнений, що в абсолютної більшості з вас колись були розмови з кимось із своїх знайомих про інвестиції. І якщо ці люди не є прихильниками криптовалюти, вони називали цю сферу ризикованою, тут можна все втратити і так далі. Скоріш за все, вони надають перевагу більш консервативним методам інвестування, допустимо, в S&P 500, або ж, не знаю, надають перевагу накопичення коштів та купівлі нерухомості. Так, цілком можливо, в цьому є сенс, однак, на мою думку, криптовалюта є більш перспективною і може принести набагато більший профіт. Зважаючи на те, що зараз ведмежа фаза ринку і більшість активів, можна сказати, на своїй відправній точці і знаходяться дуже низько відносно значень 2021 року, це може стати ідеальним шансом для того, щоб вже в 2024-2025 зробити хороший капітал. Так от, сьогодні розберемо топ-10 активів, які, на мою думку, є перспективними і на які точно потрібно звернути увагу. Розпочнемо з класики в даному жанрі, а саме біткоін. Для активних користувачів криптовалюти ця монета є доволі заїждженою і все частіше зустрічаю фрази про те, що ну от на біткоїні вже хороших іксів не зробиш. Цілком погоджуюсь, що так, але водночас, якщо ми говоримо про надійність, так от це саме той еталон, який ми можемо купити і не хвилюватись. Усі ці історії про те, що криптовалюта – це піраміда, це все скам і рано чи пізно воно буде коштувати нуль. Друзі, я думаю, варто залишати десь в 2015 році. Біткоін – це нове цифрове золото, подобається це комусь чи ні. І зважаючи на те, що найкращі і найбільш масштабні інвестори в цьому світі тратять сотні мільйонів доларів, купуючи цей актив, як на мене, це в принципі є основним індикатором, на який ми будемо спиратись. Тому, безумовно, в портфелі кожного криптана має бути біткоін. Номером 2 у нашому списку буде Ethereum, найбільш технологічний проект з повноцінною екосистемою, яка вже налічує десятки топових автентичних проектів і постійно розвивається.
Ми з вами чекаємо виходу наступних гігантів, які стануть частиною екосистеми Ethereum. Мова йде про Starknet та інші. Також нещодавно ми отримали лістинги таких проєктів, як Arbitrum і Optimism, і ви лише уявіть, це всього лише частинка великої екосистеми. На мою думку, в ефіра є ще більший потенціал, ніж в BTC, і на ньому ми зможемо забрати кращі ікси. А якщо мова йде про безпеку, то по факту Ethereum з його капіталізацією – це більш ніж надійний актив. Рухаємось далі, і тут вже не все так однозначно, адже мова піде про Polygon. Хочу відзначити, що буду розповідати про проекти не по своїх вподобаннях, а відповідно по розміру капіталізації. Тобто Polygon – це не номер 3, це просто учасник нашого рейтингу. Тим не менш, Polygon нещодавно заявили про ребрендинг, який відбудеться зовсім скоро. Їхню монету Matic буде змінено на Pol. Історично доведено, що зазвичай це позитивно впливає на проект, додає хайпу і відповідно залучає нові інвестиції. Тому для мене не буде дивиною, якщо в майбутньому Polygon повернеться до значень $1. Проект дуже часто заключає нові партнерства, вони є важливим елементом екосистеми Ethereum, тому я вважаю, що Polygon – це доволі надійна монета. Також тут є один підводний камінь, адже монету Matic SEC визнавали цінним папером. Відповідно, в майбутньому може бути через це проблема. Хоча я вважаю, що в такої компанії, як Polygon, достатньо грошей, щоб зам'яти усі питання. Тим більше XRP на своєму прикладі вже довів, що це цілком можна зробити. Наступним під приціл потрапляє проект Avalanche з їхнім токеном AVAX. Одразу хочеться відзначити масштабні партнерства даного блокчейну. Такі кити, справді лідери в торговій сфері, як Amazon та Alibaba, заключають угоди саме з Avalanche і на їхній платформі будуть створювати свої криптопродукти. Друзі, тут варто розуміти, що уся загальна капіталізація криптовалюти порівняно з економікою таких компаній, як Amazon, є просто смішною. І якщо вони будуть виділяти серйозні кошти для інвестицій в даний напрямок, тоді просто ми побачимо шалений булран. І я вважаю, що по мірі того, як буде рости ринок, все більше компаній захочуть у нього інвестувати. Тому нам залишається лише готуватися та набирати монети в портфелі, одна з яких має бути AVAX.
Далі у нас Chainlink, Oracle, який поєднує практично все, а саме мережі різних блокчейнів. Chainlink, чим він цікавий, це тим, що він може виступати як адаптивний інструмент для інвесторів з інших сфер. Зокрема, нещодавно провідні світові банки заявили, що будуть використовувати Chainlink як основну технологію задля запуску своїх продуктів на блокчейні. Також варто відзначити, що Chainlink вже давно співпрацює з топовою фінансовою системою SWIFT. Відповідно, Chainlink – це саме той проект, який має чітке застосування і, відповідно, в нього є сенс інвестувати. Тому Link однозначно має бути в нашому топі. Рухаємось далі, і вперше у нашому списку не криптодинозавр, а новий проект. Arbitrum – це Layer 2 рішення з екосистеми Ethereum, яке нещодавно вийшло на ринок, однак вже встигло довести свою профпридатність. В Arbitrum доволі хороший TVL, користувачі користуються даною мережею, і я впевнений, що в подальшому екосистема Arbitrum буде лише розвиватись. Тут варто розуміти, що топові інвестиційні фонди ще не фіксували ікси по даній монеті. І я вважаю, що на майбутньому бичому ралі будуть пампити саме нові проекти. Будь ласка, придивіться до моєї логіки, адже, як на мене, вона є цілком зрозумілою, і саме Arbitrum безумовно варто розглядати до покупки. Наступною під приціл потрапляє монета Atom з блокчейном Cosmos. Що і казати, доволі впізнаваний проект, який має в своїй екосистемі декілька топових автентичних проектів, зокрема DYDX та Injective, який, незважаючи на ведмежий ринок, доволі добре запампився і дав своїм інвесторам хороші ікси. Так от, Cosmos неодноразово доводив свою профпридатність і, як на мене, в монети Atom є хороші перспективи до росту, плюс вона вже пережила немало на ринку і, як на мене, виглядає доволі надійно. Наступний проект вже не є таким однозначним і, так би мовити, не є залізним учасником мого топу. Тим не менш, це Uniswap з їхнім токеном Uni. Це найбільша децентралізована біржа в індустрії криптовалюти. І я переконаний, що в подальшому люди будуть відходити від централізованих бірж, адже криптовалюта вже втрачає свою анонімність і біржі все більше і більше намагаються проводити якихось перевірок. Тому Uniswap має свої перспективи, також у них є свої відносини з біржею Binance, що додає підтримки, і загалом монета виглядає доволі непогано, відносно є новою, тому Uniswap має свої перспективи, але в неї я би вже інвестував останню чергу.
Друзі, для 10-ї позиції я б хотів запропонувати такий от інтерактив, щоб ви мені допомогли обрати монету для нашого портфелю, і я запропоную вам декілька варіантів. Першим буде Polkadot. Хтось може запитати, чому ти не вніс Polkadot в даний список. Все начебто окей, фундаментальний проект і так далі, доволі багато інформації про технічну складову. Взагалі в Polkadot, напевне, найбільше розробників на усьому ринку серед проєктів. Але згадайте, коли ви останній раз чули якусь інформацію чи позитивну новину про Polkadot. Особисто я цього не робив доволі давно і по факту їх просто-напросто немає. Мені це не подобається, адже криптовалюта – це скоріше про маркетинг, ніж про технології, якби це сумно не звучало. Зокрема, Dogecoin – це яскраве тому підтвердження, тому Polkadot, так би мовити, під питанням. Наступний конкурсант у нас це Mantle. Це новий блокчейн-проект, який змінив тікер BitDAO і, відповідно, має свою власну екосистему, яка підтримує біржу Bybit. Біржа Bybit займає доволі провідні позиції, тому я вважаю, що в блокчейн монети є хороший потенціал. Тому Mantle можемо розглядати. Ну і Aptos, також доволі відома монета, яка нещодавно вийшла на ринку і, відповідно, по логіці тій самій, що з Arbitrum, на майбутньому бичому раллі Aptos можуть непогано пампити. Тому до Aptos можна пригледітись, до цієї ж категорії можна додати Sui, але, як на мене, Aptos Sui – це щось схоже, а Aptos виглядає якось більш надійно. Тому, друзі, обирайте і в коментарях напишіть, яку 10-ту монету ви б добавили, або ж, можливо, додайте ці монети, які я не вніс в список. Що ж, на сьогодні це все. Безумовно, даний список є максимально суб'єктивним і він опирається на мої особисті вподобання. У вас же може бути альтернативна думка, яку ви можете написати в коментарях. Мені буде цікаво побачити ваш топ криптовалют. Також, якщо ви новачок, хочу відзначити, що не варто вважати інші проекти ненадійними. Вивчайте, аналізуйте і приймайте своє рішення, знову ж таки, це лише мої особисті вподобання. Також, можливо, в майбутньому я створю топ вже більш ризикованих проєктів, які на бичому ринку можуть дати 10, а то і більше іксів. Задля цього мені потрібна ваша підтримка, тому з вас вподобайка та коментар. Дякую усім за перегляд і прощаюсь з вами до наступних зустрічей.